Саме туди, де ворог намагається прорвати українську оборону, штурмуючи позиції ЗСУ майже цілодобово, виїхала наша знімальна група.
Добровольці, які вже третій рік тримають оборону від російської навали, розказали про себе нашій Ірині Антонюк. То хто вони, ці залізні воїни? Давайте подивимося.
Дорога до передової важка і довга по бездоріжжю, місцями під прицілом загарбників. Тільки-но доїхали до позицій, бійці ведуть у бліндажі. Військовий Олександр каже, що вперше тримає оборону в таких надійних окопах.
Днем ідемо, на ніч окопуємося, з утра знову продовжували шлях вперед. От, ну а зараз ми несемо службу от в таких от бліндажах чудових, які вже збудували тут хлопці, які були до нас на ротації. От, дуже їм дякую.
До повномасштабного вторгнення Олександр викладав математику в одному із харківських вищих навчальних закладів.
Зараз стрілець, військова спеціальність, ну так як і всі, піхота.
Пішов у військо добровольцем буквально на третій день Великої війни.
Провів заняття, це був, по-моєму, четвер, здається, так? В п'ятницю потім провів заняття, а в суботу вже потім зібрав речі і мобілізувався до тієї частини, в якій же я і проходив службу в 2014 році.
Олександр пройшов харківський контрнаступ та Кремінну, але каже, під Кліщіївкою було найгарячіше. Саме там йому з трьома побратимами довелося відбивати найважчий свій штурм.
Відстріляли в них всім, чим можливо. Всі, що були в нас заряди на РПГ, воно нагрілося до такої, що його навіть не можна було піднести до шиї, вона аж червона була.
Пліч-о-пліч з Олександром відбивав ті найважчі штурми і піхотинець Дмитро. Згадує, росіяни їх так щільно обстрілювали під Кліщіївкою, що вони навіть не могли доїхати до позицій побратимів.
Вибіжав з машини, знайшов собі ямку від прильоту, <laughs> почав руками вглублять, тому що падало дуже близько. Я чув дрон надо мною висить, який коригує все це діло. Розумію, що він мене бачить. <laughs> Ну і один прильот був буквально там в метрах 4 від мене. Рятувало те, що я нижче землі. Чим нижче, тим краще. Чим живіше будеш.
А одного разу Дмитра врятував його ж приклад. Уламок пролетів сантиметрах в 15 від голови.
Коли забіг в бліндаж, подивився, мені хлопці кажуть: дивися, у тебе дира в прикладі. Я думаю, ого, а могла бути в голові.
Зараз і Дмитро, і Олександр воюють на Куп'янському напрямку, на першій лінії оборони.
Пруть, зрозуміло, що ворог тисне, потроху намагається шукати слабкі ділянки в нашій обороні. Ну, поки йому це не вдається, я думаю і сподіваюся на те, що якби ми робитимемо все для того, щоб йому це і не вдалося. Складно, але Якби ми тримаємось.
Олександр мріє після перемоги знову повернутися до викладання. Зізнається, що пари йому навіть інколи сняться. Але зараз пояснює математику тільки доньці.
Вона зараз закінчує школу вже, і тому, якщо там виникають якісь певні там проблеми в навчанні, ну я якби, коли є вільний час, займаюся з нею математикою.
Донька Олександра мріє стати медикинею, а її батько щодня на передовій робить все можливе, щоб вона змогла втілити свою мрію у вільній країні. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.